Здравствуйте! Сьогодні ми розберемо ще одну партію Ботвінніка проти Кереса Пауля. Тобто, якщо раніше Ботвіннік грав з Рагозіним у минулій партії, яку ми розбирали, то у цій партії він буде грати з супротивником посильніше, це Пауль Керес. І він теж грає захист Німцовіча, і це дуже цікава партія, раджу вам її подивитись. Що ж, починається вона з ходу d4, кінь e6, c4, e6, кінь c3, слон b4, e3, c5, слон d3, кінь c6. Ще можна зіграти просто рокіровка. Що ж, після кінь c6, а3, слон c3, bc і b6. Що ж, тут є хід e5, на d5 буде e4, а на кінь 2 буде d6, e4, кінь h5 готуючи перехід на f4, тому як не можна грати рокіровка через g5 і чорні переводять коня на f4. Краще зіграти d5 з трудностями для чорних. Що ж, але було зіграно b6, це інший план, який Паул Керес застосовував, коли грав захист Німцовіча, і Ботвіннік грає e4. Ходом e4 білі створюють центр, досить мощний, але через пішака e5, ой, d5, все ж таки є певна напруга у центрі. І чорні ходять d6. Але тут можна було виграти пішака CD, CD і кінь d4. Але після e5 чорні мають відступати конем і білі роблять подвійний удар ферзь g4 на пішака g7 і на коня d4 і отримують перевагу. Тому d6 хід покраще. Потім іде кінь e2 і e5. Але тут, певно, краще було зіграти кінь d7. Чому кінь d7? Щоб не допустити зв'язку на g5. Тобто, щоб слон не пішов на g5 і щоб не було цієї неприємної зв'язки. Білі ходять, тобто чорні ходять e5, білі ходять рокіровка, кінь d7 і ферзь 4. Це помилка, бо Ферзю там робити нічого. Ну, у будь-якому випадку краще було зіграти кінь G3. І це було в партії Геллера, не пам'ятаю з ким, забув. Але після G6, DE, DE, ферзь E2, ферзь E7, тура D1, слон B7, кінь F1, рокіровка у довгу сторону, і кінь Е3, білі отримують перевагу. І у них є дуже сильне поле для коня d5. Ну, через це і отримують перевагу білі. Тому краще було зіграти все ж таки кінь G3, але білі допустили помилку, зіграли ферзь А4. На що чорні відповіли ферзь С7. Ще можна було зіграти, як рекомендувала енциклопедія, яка видавалася, енциклопедія шахових дебютів видавалась у Югославії, та там було дуже багато варіантів, тобто це був дійсно таким, як сказати, справочником. І туди заглядали усі, там були останні відкриття теорії, і якщо комусь треба було вивчити якийсь варіант, то вони зверталися якраз до цієї книжки. Ну, це такий історичний факт, і якраз ця енциклопедія каже, що краще зіграти слон b7, і після d5, кінь а5, кінь g3 і g6, а чорні можуть просто далі йти ферзь e7 і довга рокіровка. Ну або коротка, вони залишають за собою право вирішувати. Що ж, на ферзь c7 білі зіграли d5, кінь а5, кінь g3 і рокіровка. Кінь взагалі може піти на f5, і тому краще було, певно, зіграти g6, але Паул Керес не хотів грати g6, бо після слона 6 чорні не можуть рокірувати у коротку сторону, а це не входило до планів Паула Кереса. Він хотів зробити рокіровку у коротку сторону. Що ж, після рокіровки ферзь вертається назад, бо йому на ферзовому фланзі робить нічого. І тура Е8. Але ж таки вже, певно, зараз треба було зіграти G6, щоб не пустити коня на F5. Також на слон А6 чорні можуть знову виграти пішака, але білі можуть зіграти Кінь F5. Вибачте, у мене залагало. От кінь F5. І якщо чорні дійсно беруть пішака, тобто слон c4, то тоді слон c4, кінь c4 і слон a6 з перевагою білих, ну, завдяки отакій атаці на королівський фланг, там можна буде вже і ферзя підключити, тобто дуже сильно у білих. Тому треба було, напевно, зіграти g6, а на тура e8 білі походили кінь f5. Потім чорні ходять кінь f8 і білі ходять кінь e3, захищаючи пішака c4, бо це вже трохи інша позиція. І тому тут же краще захищати пішака c4, щоб не було контратак з боку чорних b5. Тобто b5 це основний план, він буде здійснений у цій партії. Тож продовжуємо дивитись партію. Кінь g6, g3, ферзь e7, тура h2, слон h3, тура e1, слон d7 і f3. Пасивний хід f3, але у білих просто нема вибору, бо у них нема нормального плану і вони вимушені вичікувати. Керес готується зараз до вже згаданого прориву b5. А6, А4, тура ЕБ8, слон F1, ферзь Е8, кінь F5 і ферзь F8. Ну, звичайно, краще не міняти слона навіть на такого сильного коня. Чому? Бо слон потрібен Кересу для того, щоб зіграти b5. Тура b2, f6 і f4. Ну, це вже вимушено, бо білим треба вже хоч щось діяти, хоч якось діяти, бо якщо вони будуть, ну, якщо вони нічого не будуть робити, то тоді чорні просто проведуть атаку на ферзовому фланзі і переможуть. Тому білим треба хоч щось робити на королівському фланзі, і вони починають з прориву. Кінь h8. Взагалі скривати гру не рекомендується, бо після ЕФ буде ЖФ, слон F5, ЕФ, кінь Е7 і ферзь Е2. Як ви бачите, лінія у власності білих. Тому краще не скривати гру, а при закритому центрі краще атакувати на одному з флангів. Це важливе шахове правило. Якщо центр закритий, то можна починати атаку на якомусь з флангів, не боячись контрудару у центрі, як ми тут зараз бачимо. Тому чорні походили кінь h8. Білі ходять ферзь g4. Тут погрожує мат на кінь h6. І тому через таку важливу погрозу чорні просто вимушені міняти свого слона. Слон f5, ферзь f5, кінь f7, ферзь h5. Тобто переводить назад ферзя Міхаїл Ботвіннік, тура b7, ферзь e2, ферзь e8, ферзь d1, тура АБ8 і слон d3. Слон d3 – це помилка. Взагалі тут Ботвіннік допустив чимало помилок, і це, звичайно, не заслуговує на похвалу. Хоча мені дуже подобається гравець Міхаїл Ботвіннік, але у деяких партіях можливі, ну, у кожного шахіста є такі партії, коли він грає дуже погано. І не дивлячись на це, Ботвіннік Міхаїл, він був дуже сильним шахістом і дійсно, ну, він був великим чемпіоном. Але цей хід не є добрим, краще було вже зіграти тура А2 і завадити ходу Б5. Ну, через те, що кінь тоді повисне. І доведеться чорним зіграти тура А8. Але на слон d3 все ж таки є прорив b5. Ось, бачите, b5. І після АБ, АБ, СБ, С4. Зараз не працює. С4. Цей хід Ботвіннік не очікував. Він дуже стісняє, можна так сказати, білі фігури і дає чорним вже перевагу. Слон С2 і ферзь С8. Ну, якщо чорні візьмуть пішака, то просто зв'язка, і чорні, звичайно, зв'язку не будуть зівати. І тому ходять ферзь С8, і вони хочуть забрати пішака на Б5. Що ж, слон А4. Знову ще одна помилка від чемпіона. Керес сказав, що краще зіграти слон Е3 і на тура Б5, тура А2.
Що ж, Ботвіннік допустив помилку, і чорні користуються нею. Ходять кінь b3, слон Е3, тура А8 і тура А2. Ще одна помилка. Краще було зіграти слон b3, тура b5, тура b1, ЦБ і тура b3. І тепер виходить, що у білих лишній пішак, і чорним потрібно доводити, що вони мають, ну, якусь компенсацію за цього пішака. Тура А2 — це помилка. І, як я вже казав, помилками треба користуватися. І чорні так і роблять. Тура b5, слон b3. І це теж дуже, ну, дуже серйозна помилка. Чому? Тому що у чорних тепер буде прохідний пішак, який буде зв'язувати сили білих. Що ж, ЦБ, тура А8, ферзь А8, С4, тура Б4, слон Д2, ферзь 7, король H1, тура Б8, ферзь F3. І тут можна було вже вигравати. Вигравати завдяки ферзь А2, ферзь d3 b2, тура b1, тура b3 і ферзь c2. І тут чорні перемагають завдяки маневру кінь f7 на d8, потім на b7 і на c5. І так чорні переможуть. Що ж, чорні зіграли ферзь d4, хоча це вже 43-й хід, і це вже третій хід після догравання, то Керес мав би проаналізувати і знайти шлях до виграшу. Але, схоже, саме у аналізі ось Ботвіннік або за рахунок гри, або за рахунок аналізу Ботвіннік все ж таки упирається якось Паулю Кересу, але партія продовжується з дуже великою перевагою чорних. Ферзь c3, ферзь f2, ферзь e3. Ну, тут же білі провокують розмін ферзів, ферзь e3, слон e3, b2, тура b1, тура b3 і c5. Дуже цікавий хід, це останній шанс для білих на нічию. Ось такий хід, який допомагає їм зробити прохідного пішака. Тобто без цієї жертви фігури просто вирішував вказаний маневр конем. Що ж, тура Е3 і тура Б2.
Тепер чорним залишається тільки зробити форточку, а затим перейти до активних дій. Але треба було краще зіграти h5. І тут варіант c6, тура c3, на тура b8, король h7, тура f8, dc, бо на кінь h6 просто буде cd. Dc дуже сильний хід, тура f7, ЕФ, ЖФ і тура Е4. Чорні перемагають. Тому краще ходити тура c3. На тура b7, тура дуже сильно там стоїть. Кінь h6, тура d7, кінь g4, тура d6, тура c1, король g2, тура c2, король g1, кінь h2. Чорні виграють. Вони розбивають пішаки королівського флангу. G6 хід гірший, і білі користуються цим. C6, тура c3, тура b7, король g7. Взагалі тут ще був останній шанс для того, щоб, ну, виграти у чорних. Останній шанс був, король g7 вже хоронить усі ці шанси. Я взагалі хотів би вам показати оці всі варіанти, але проблема в тому, що там вони дуже заплутані, і я не вважаю, що вони вам були дуже корисні. Краще я вам буду розповідати звичайні ідеї, трохи варіантів, щоб ви могли зрозуміти суть партії, суть позиції. І тому я не хочу залазити у дебрі різних варіантів. Король G7, C7. Тобто вже є погроза. Є погроза перетворити пішака на ферзя. І тому тура c2, король G1, H5. H4, тура c4, король G2, тура c2, король F1, тура c4, король G2, тура c2, король F1, тура c4. І це нічия.